Їжа для дітей повинна бути корисною, смачною і поживною. Саме такими сніданками пригощають учнів у харківській метрошколі. Скажи, будь ласка, тобі смачно?
Так.
Сучасні кухарі вже давно довели, що корисне може бути смачним. Головне – правильно приготувати, скомпонувати та подати. Тож після другого уроку харківські школярі ласують гамбургерами. Готують їх спеціалісти комбінату шкільного харчування за всіма нормами та рекомендаціями відповідних установ. Упаковка одноразова, індивідуальна, бо це зручно для легкого сніданку.
Це така гарна ідея. Все ж таки діти знаходяться три уроки у класі метро, і щоб вони мали якісь перекуси, такі сніданки, які дітям дуже подобаються. Це все зробили наше місто, наша міська влада, яка робить це для дітей безкоштовно. Хочу сказати, що ці гамбургери, звичайно, вони ж не такі, як можна купити в місті, коли ми покупаємо перекуси. Це те, що корисно для дітей.
Звісно ж, що малечі подобаються сніданки, оформлені у вигляді бургерів, а ще діти обізнані про користь овочів та м'яса.
Корисні компоненти – це огірки, кукурудза, м'ясо. Они очень вкусные, в них есть огурцы, есть еще отбивные, мясо, белок. Та ще в них є кукуруза. Кукуруза. Я її люблю.
Як ти думаєш, для чого діткам сніданки потрібні?
Я думаю, щоб ну, сил набиратися на учобу. Щоб сили були і
Щоб ми були здоровими і сильними.
Ідея мерії забезпечити учнів метрошколи такими легкими та поживними перекусами сподобалась не лише дітям. Задоволені ініціативою також батьки і вчителі.
Насамперед я хочу сказати, що ми дуже дякуємо нашому меру Харкова, який організував всі ці безкоштовні сніданки. Вони є надзвичайно смачними, корисними. Наші дітки задоволені. У них це особливий такий момент перекус. Ми хочемо подякувати за таку можливість в такий скрутний час.
А добре поснідавши, кажуть школярі, і вчитись веселіше. Яна Біляєва, Ігор Луканін, Стас Гришко, Єгор Мікенін, Харків Новини.